Кумири – це велика проблема, а Божа заповідь каже: не роби собі кумира, не поклоняйся, не служи їм. Як люди в усіх країнах дивилися на владу вельмож, князів чи зараз на президента? Що не президент, то месія. Ось цей президент принесе рай на землю. Це безумство. За це приходитимуть прокляття, бо президент не вмирав за рай. І жоден артист чи кумир не вмирає, не віддає своє життя. Віддав життя Ісус Христос. Ось хто має цю владу. Біблія каже, що той, хто сподівається на людину, проклятий. І коли людей виводять у ранг Месії, нібито вони принесуть на землю рай, це біда. І сьогодні ми живемо в час кульмінації, коли земля переповнена ідолами і кумирами, яким люди поклоняються. Люди не слухають проповідників, не вивчають Слово Боже, не читають, не мають бажання ходити до церкви, заглиблюватися і зростати в пізнанні Бога. За це